Доброго дня, шановні учні, дуже рада вас вітати. А сьогодні я хочу вам показати комплекс акробатичних вправ, який ви будете мені а, знімати на відео та викладати в Human School для того, щоб я вам поставила максимальний бал. Перше ніж виконувати цей комплекс та знімати його на відео, будь ласка, нагадую вам, що а, вам потрібно обов'язково зробити розминку, тобто комплекс загальнорозвивальних вправ на місці, а також вправи на розтягування спини та ніг. Ось, і так, переходимо до комплексу. Перше, що хотіла сказати, я буду дуже уважно дивитися, як правильно ви виконуєте ту чи іншу вправу. Також я буду дивитися, скільки рахунків ви стоїте в тій чи іншій вправі. Ось, зараз я покажу вам цей комплекс і буду дуже чекати ваші відео з вашим виконанням. Отже, поїхали. Я буду показувати боком, щоб вам було все максимально видно. Вихідне положення, основна стійка, спина пряма. А перша вправа – ластівка. Ви розкриваєте руки в сторону, виносите ногу назад і піднімаєте якомога вище. Стоїте один, два, три. Опустилися. Далі я трішки вперед зійду, упор присівши, перекат в групуванні в берізку. Один, два, три. Опустилися і лягли на спину. Зігнули руки та ноги, вийшли в міст. Один, два, три. Опустилися, випрямили руки, ноги, зробили перекат. Далі, сидячи на, коль... на п'ятках, ми виходимо в напівшпагат з руками в сторони. Один, два, три. Далі переходимо в упор присівши, виконуємо вправу м'ячик і вистрибуємо вгору. Ось такий комплекс вправ ви повинні мені виконати та скинути відео в Human School. Якщо у вас немає можливості скинути відео в Human School, ви можете а, його мені відправити на Viber. Я буду дуже чекати ваші відео, буду дуже чекати вас на уроках. Обіймаю. До побачення!